Українські військові на півдні вперше впритул підійшли до російських зубів дракона, нібито на схід від маленьких сіл Нове та Харків Запорізької області, повідомляє CNN. Видання посилається на відео російських телеграм-каналів, на якому видно, як нібито українська військова машина рухається полем, прямуючи до канави перед великим рядом зубів дракона, російських бетонних та арматурних пірамід, які можуть стати перешкодою для танків. Українські захисники ліквідували командира ворожого батальйону «Призрак» Артура Богаченка. За даними з ворожих пабліків, його вбили 25 липня цього року. Ховають Богаченка сьогодні в Алчевську на так званій Алеї Слави. Батальйон «Призрак» – це незаконне збройне формування під егідою терористичної організації ЛНР. Богаченко став вже третім ліквідованим комбатом цього батальйону. Військові кораблі агресора продовжують поводитися нахабно та зухвало в акваторії Чорного моря, порушуючи всі норми міжнародного морського права. Напередодні прикордонникам вдалося перехопити розмову окупантів, які через відкритий канал вийшли на зв'язок із судном, що проходило неподалік одного з морських портів України. Як свідчить радіоперехоплення, росіяни запитують спочатку про прапор країни, під яким йде судно, потім про вантаж, допитуються, чи є на борту зброя, а потім озвучують попередження погрозу.
I warn you about the ban on movement to the ports of Ukraine, as well as the fact that ships heading to the ports of Ukraine are considered by the Russian side as potential transportation of military cargo, and the countries of the ship's flags are considered involved in the conflict in Ukraine. Over.
Трагедія сталася сьогодні в Одесі. Там у підвалі будинку профспілок вибухнула граната в руках масажиста. Чоловік орендував у цій будівлі приміщення. Він сам загинув, його клієнт поранений. Зараз місце події оглядають спеціалісти. Поліцейські встановлюють походження боєприпасу. Відкрито кримінальне провадження, попередня кваліфікація злочину – умисне вбивство з позначкою «нещасний випадок».